Інформаційний освітній ресурс «Освіта точка ю а» склав рейтинг загальноосвітніх шкіл Кіровоградської області. Школи у таблиці ранжовані за рейтинговим балом, який розрахований на підставі середнього значення балів ен ем те, отриманих учасниками тестування з усіх предметів, та з урахуванням загальної кількості складених тестів випускниками кожної школи. На другому місці у рейтингу шкіл Кіровоградщини – мультипрофільний ліцей. Ліцей імені Шевченка на дев'ятому місці, ЛІТ на десятій сходинці. В рейтингу сто п'ятдесят три заклади освіти. Відзнаку прем'єр-міністра отримав працівник Держпродспоживслужби в Кіровоградській області, який зараз захищає Україну. Головний спеціаліст відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Олександрійського районного управління, який від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зі зброєю в руках став на захист батьківщини, отримав подяку прем'єр-міністра України. Відзнака була приурочена до Дня працівника ветеринарної медицини. Благодійному фонду «Моя броня» та громадській організації «Сильна Олександрійщина» заклади освіти передали кошти та смаколики на зе ес у. Волонтери відвідали гімназію Чижевського та мультипрофільний ліцей, отримали від учнів та педагогів кошти, зібрані в рамках благодійного проєкту «Зміни квіти на донат» та пакунки зі смаколиками для військовослужбовців, які відвезуть хлопцям на Донеччину. Внутрішньо переміщених осіб віком від вісімнадцяти років, які зареєстровані та проживають в Олександрійській громаді, запрошують до участі в дослідженні у форматі фокус-групи. Зустрічі відбуватимуться з одинадцятого по двадцять четверте вересня. Результати фокус-груп допоможуть дізнатися про умови життя в громаді, проблеми та потреби, з якими стикаються ве пе о, та їхній рівень залученості до життя в громаді. Ця інформація дозволить зацікавленим сторонам краще реагувати на потреби ве пе о. Паліїв сухої рослинності карають штрафами. Із завершенням дачного сезону чимало жителів приватного сектору та дачних кооперативів почали спалювати суху рослинність, траву. Вогнеборці ліквідовують численні пожежі в екосистемах, а це постійні виїзди рятувальників та велика витрата ресурсів. Спалювання сухої рослинності заборонено. Інспектори ка пе «Муніципальна безпека» проводять рейди у приватному секторі та реагують на звернення громадян. На порушників склали вісімнадцять адміністративних протоколів, які вноситимуться на розгляд адмінкомісії та будуть визначені штрафні санкції.
У п'ятницю, восьмого вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс двадцять два. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний три метри на секунду.